Киян попереджають про нетипову погоду наприкінці грудня. Сніговий покрив найблиєчими днями активно танутиме. Останній тиждень поточного року приготував для Київщини нетипово теплу грудневу погоду, як в денні, так і в нічні години переважатиме плюсова температура. Про це повідомляє Український гідрометцентр. За даними синоптиків, до середи ще часом можуть бути опади змішаної фази, проте сніговий покрив вже інтенсивно танутиме. З четверга на погоду у столиці впливатиме поле підвищеного тиску, яке забезпечить погоду без опадів та все більше прояснень. За прогнозом, двадцять сім двадцять вісім грудня у Києві буде близько чотири, а надалі стовпчики термометрів підійматимуться до шести. Вночі теж не буде морозів, очікується нуль градусів. один. Погода в Україні, прогноз на сьогодні. За даними синоптика Наталки Діденко, сьогодні в Україні очікується майже квітневе тепло. Вона прогнозує, що сьогодні повітря прогріється до сім дванадцять, на півдні та заході потеплішає аж до чотирнадцяти градусів, трохи свіжіше буде лише на північному сході, де стовпчики термометрів покажуть три п'ять градусів. Водночас, за її словами, таку високу температуру дещо нівелюватиме сильний вітер. У Києві сьогодні, за її даними, буде дощ, сильний вітер, а повітря прогріється до вісім десять градусів.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!